Сезон відпусток у розпалі, тож Закарпаття не втомлюється приймати туристів зі всіх куточків України та світу. Місцеві туроператори, що організовують екскурсії, кажуть, потік мандрівників цього року значно збільшився.
Збільшився поток туристів, але він переформатувався. Якщо раніше ми дуже багато приймали в Закарпатті великих груп, то зараз ми приймаємо сім'ї в основному і стараємось зробити для сімей як можна дешевший відпочинок. Мається на увазі, групуємо їх в групи на екскурсії, на збірні екскурсії. От поток туристів явно збільшився. За сезон, напевно, від трьох до п'яти тисяч тільки ми обслуговуємо туристів.
Мукачівці віддають перевагу закордонному відпочинку. Високою популярністю користуються автобусні тури до країн Європи. Ціни на них у порівнянні з минулим роком майже не змінилися. А от визнану Туреччину цього сезону майже не обирають. Задорого.
Кількість туристів порівняно з минулим роком суттєво зросла, більше почало їхати туристів. Напевно, що перші роки люди дуже сильно переживали, то цього року мами з діточками активно почали їздити на море оздоровлюватися. Багато людей подорожує автобусом. Це Болгарія, Хорватія, Чорногорія, Албанія може бути автобусом. Якщо виліти з Угорщини або Словаччини, це може бути Туреччина, Кіпр, Крит, Єгипет. Це найпопулярніші напрямки цього літа. Туреччина у вартості суттєво зросла. Болгарія, Чорногорія майже такі самі ціни, як були минулого року. Єгипет, можна сказати, подешевшав.
Відпочивати треба обов'язково, впевнена Лідія, жителька Мукачева. У цьому році вона обрала мандрівку до сонячної Іспанії.
Ми тільки приїхали з Іспанії. Ми відпочивали в Лорет-де-Ма. Було дуже класно. Море, сонце, пісочок. Не стільки пісочок, трошки камінчики були, але було дуже гарно. Дуже гарно, одну недільку. Я рахую, що треба відпочивати. В такий час зараз людям самим треба дбати про своє гарний настрій, про, про, про щось думати, про щось добре, про щось позитивне, бо негатив притягує негатив.
Місцеві жителі, які з певних причин не можуть вирушити за кордон, планують насолоджуватися мандрами по Закарпаттю. Карпатські верховини – ідеальне місце для перезавантаження, говорить Емілія, мешканка Мукачева.
Ні, я не відпочивала, так як я зараз знаходжуся в декретній відпустці. Можливо, поїду в гори, в Міжгір'я, на Верховину до своїх батьків, трохи відпочити. У нас красиво, красиві гори.
Цьогорічний туристичний сезон показав – українці готові подорожувати і під час повномасштабної війни. Закарпаття незмінно обирають для сімейного відпочинку, а от за кордон мандрують виключно мами з дітками.